Привіт! Сьогодні ми знімаємо у нашого партнера "Всі двері". Привіт! Сьогодні ми знімаємо у нашого партнера "Всі двері". Місто Дніпро, проспект Олександра Поля, двадцять сім. Вітаю! Сьогодні ми завітали до одного із наших ключових партнерів "Всі двері". Розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи з компанією Verto.
Добрий день. З компанією Verto ми познайомились кілька років тому через рекомендації.
Як почалася ваша співпраця з Verto?
З компанією Verto ми познайомились кілька років тому, коли шукали надійного партнера з виробництва дверей.
Що вашими клієнтами цінується найбільше?
Особливо вони цінують довговічність та стиль дверей Verto. Найпопулярнішими моделями є Лада Дупа А та Ідея.
А які конкретно характеристики дверей е, Verto виділяються саме для вас?
Однозначно це кількість моделей, декорів та скління дверей.
Які перспективи ви бачите у вашому партнерстві з Verto?
Ми плануємо продовжувати тісну співпрацю з Verto та розвиток мережі наших салонів разом з вами.
Дякую за участь в інтерв'ю. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш сайт або дилерські точки.
Верта. Обирай надійність.